Слава Богу, брати і сестри! Тема моєї проповіді – недовіра Богу веде до розчарування. Хочу, щоб ми з вами засвоїли, я перший. Ми розчаровуємося тому, що не довіряємо Богу. Читаю книга Числа, тринадцятий розділ. Книга Числа, тринадцятий розділ. Хто читаєте Біблію, хто цікавитеся, ви вже наперед орієнтуєтеся, про що там йдеться. І промовляв Господь до Мойсея, говорячи: «Пошли людей, і вони розвідають ханаанський край, що я даю Ізраїлевим синам. Пошлете по одному чоловікові від племені своїх батьків, кожного начальника в них. І послав їх Мойсей з пустині Паран за Господнім наказом. Усі вони мужі достойні, вони голови Ізраїлевих синів». Хочу <clears throat> сказати, що у даному випадку, брати і сестри, Бог виводив свій народ з єгипетської неволі, і на певному етапі вони вже майже дійшли до того обіцяного краю, який Бог їм пообіцяв. І на межі Бог дає таку вказівку для Мойсея. Пошли туди людей, і це були гідні люди, достойні, голови Ізраїлевих племен, щоб вони провели розвідку. Дані розвідки у військовий час, вони є дуже важливими. Знати, яка ситуація є е, там, де стоїть певна ціль, це дуже важливо. <clears throat> І конкретно, конкретно ми читаємо, читаємо далі, сімнадцятого вірша. І послав їх Мойсей розвідати край ханаанський та й промовив до них: «Підіть тут на південь і ввійдете на гору, та й побачите той край, який він. І народ, що сидить в ньому, чи сильний він, чи слабий, чи малий він, чи численний.
І який той край, що він сидить у ньому, чи він добрий, чи злий? І які ті міста, що він сидить у них, чи в таборах, чи в твердинях? І яка та земля? Чи масна вона, ну, родюча мається на увазі, чи пісна? Чи є на ній дерево, чи ні? І будьте відважні, і візьміть з плоду землі, а дні ці, <clears throat> а дні ці дні виноградного первоплоду. І знялися вони і розвідали той край від пустині Цін аж до Рехова у напрямку до Хамоту. Конкретне завдання поставлене перед цими дванадцятьма достойними мужами, начальниками племен. <clears throat> Конкретне завдання, що потрібно розвідати. Пішли, розвідали і читаємо двадцять п'ятий вірш і нижче. І вернулися вони з розвідки того дня по сорока днях. Сорок днів була розвідка, вивідування, вивчення е, тієї країни. І пішли, і прийшли вони до Мойсея та до Аарона та до всієї громади Ізраїлевих синів, е, до пустині Паран, до Кадешу, і здали справу їм та всій тій громаді, і показали плід того краю. І вони розповіли йому та й сказали: прибули ми до краю, куди ти послав нас, а він тече молоком та медом, а оце плід його. Брати і сестри, <clears throat> ми давайте так будемо уявляти, давайте ми будемо там, в тій ситуації із тими людьми. Дванадцять мужів пішли в розвідку і щасливо повернулися. І виконали все, як їм наказав Мойсей. <clears throat> Навіть взяли одне гроно винограду. І воно було багато більше, ніж таке, яке є в наших магазинах чи на наших ринках. <clears throat> Двоє мужів несли на жердині. Такий врожай. І коли <clears throat> розказали, вони розповіли для Мойсея, для людей, що це, це такий край. Ну, ну тече все медом і молоком. Все там прекрасно. Бог дає нам той край і інше. Я собі сподіваюся, уявляю, як, як уважно люди слухали цю інформацію, навіть переглядалися між собою. Слава Богу, добре.
Було би все добре, брати і сестри, якщо би не оте слово, про яке я сказав, розчарування. Читаємо далі. <clears throat> Трошки міняється інформація. Та народ той, що сидить у тім краї, що живе, проживає, міцний, а міста укріплені, дуже великі, а також бачили ми там нащадків велетня. Люди велетні, великі міста, укріплені і інше. Як, як сприймала громада, як сприймали цю інформацію. тридцять перший вірш. Та люди, що ходили з ним, пробачте, краще, для кращого розуміння прочитаємо тридцятий вірш. А Калев утихомирував народ перед Мойсеєм та й сказав: «Конче війдемо ми і заволодіємо ним, бо ми справді переможемо його». Та люди, що ходили з ним, сказали: «Ми не зможемо війти до того народу, бо він сильніший за нас». Ось, брати і сестри, почалися певні сумніви. <clears throat> Все було прекрасно, гарний край, благословенний, родюча земля, все добре. Але люди, які там живуть, ми їх не здолаємо. Не буде нічого. Із оцих дванадцяти мужів <clears throat> десять такої думки: ми не здолаємо, бо він сильніший за нас. І пустили вони між Ізраїлевими синами злу вістку про той край, що розвідали його, говорячи: той край, що ми перейшли по ньому, щоб розвідати його, це край, який поїдає своїх мешканців. А весь той народ, що ми бачили в ньому, люди високі на зріст. І там ми бачили велетнів, синів Єнака, з роду велетнів, і були ми в очах своїх, немов та сарана, і такими були і в їхніх очах. Зовсім протилежна інформація. Хто ми такі, як ми виглядали, і які ті люди велетні.
Брати і сестри, я <clears throat> не буду зупинятися на, на оцих деталях, але я хочу сказати таку річ. <clears throat> Яку інформацію сьогодні ми сприймаємо про будь-яку подію? І, зокрема, сьогодні у нашій країні війна. Яка на це наша реакція? Напевно, серед нас є люди такі, і я, може, такий, як отих десять. А може, серед нас є двоє, може, і я такий, які кажемо, з Богом все можливо. Довіра Богові – це так важливо. чотирнадцятий розділ. І зняла зойку вся та громада, і заголосила, і плакав народ той тієї ночі, і нарікали на Мойсея та на Аарона всі Ізраїлеві сини, і сказала до них вся громада: о, якби ми померли були в єгипетськім краї, або щоб ми померли були в цій пустині, і нащо Господь провадить нас до того краю, <clears throat> щоб нам попадати від меча. Жінки наші та діти наші стануть здобиччю. Це чи не краще нам вернутися до Єгипту? Ось маєте. Паніка, зойк, вся громада цілу ніч, плач, сльози і крик. <clears throat> Як бути? І що характерно, читаємо четвертий вірш. І сказали вони один до одного, люди між собою: оберімо собі голову та й вертаємось до Єгипту. Прийняли рішення. В цій паніці, в цьому розчаруванні, в цьому забули за Бога, що Він їм обіцяв, і як то буде, і, і, і земля тече молоко і мед, достаток, все прекрасно. В Єгипет йдемо. Ми там мали часник, цибулю, ми там працювали, вже забулися, як працювали. <clears throat> Роблю такий відступ. У минулому столітті у Франції був такий випадок. Молодому інженеру доручили зробити проект тунелю з одного місця в друге місто. Він працював над цим проектом, і почалася робота. Бригада з однієї сторони, бригада з другої сторони бурять під землею тунель.
Проходить час, і цей розумний, хоча молодий, не мав ще особливого досвіду інженер, він все скрупульозно прорахував. Бо це не на, не на землі, що бачиш куди як, а це під землею треба, щоб дві бригади зустрілися. І коли підійшли ті дні, що вже по його підрахунках мала би відбутися зустріч там цих двох бригад, цієї зустрічі не відбулося. <clears throat> І він сів, почав знову все перераховувати. І він знайшов помилку в своїх розрахунках. І він зрозумів, що цих дві бригади ніколи не зустрінуться, вони розминуться. І в своєму розчаруванні він покінчив життя самогубством. Помилка, стільки праці, стільки роботи, стільки коштів. І він отак зреагував. Наступного дня, після його смерті, цих дві бригади зустрілися. Його розрахунки були дуже точні. І цей тунель був, так би сказати, прокладений. Він допустив помилки, коли він другий раз перераховував все і зважував. Моє побажання для усіх нас, <clears throat> брати і сестри, не приймаймо ніякого рішення в розчаруваннях, не приймаймо ніякого, ніякого рішення, коли є незгода, негаразд. Жінка не слухає чоловіка, чоловік приймає рішення. Брате, не спіши, воно може бути помилкове. Може, ти поспішиш. Почекайте згоди, потерпіть. Може, завтра ця зустріч буде. Прийняв неправильне рішення особисто для себе. Сказали вони один до одного: оберімо собі голову та й вертаймось до Єгипту. І <clears throat> оці люди, Мойсей, Аарон, Ісус Навин і Калев, цих чотири мужі, які вірили Богові не на дев'яносто дев'ять відсотків, на всі сто. Пав Мойсей та Аарон на обличчя свої перед усім збором громади Ізраїлевих синів, а Ісус, син Навинів, та Калев, син Єфунеїв, із тих, що розвідували той край, пороздирали одежу свою та й сказали до всієї громади Ізраїлевих синів: Той край, що ми перейшли по ньому, <clears throat> щоб розвідати його, край той дуже-дуже хороший. Якщо Господь уподобає нас, то впровадить нас до того краю і дасть його нам, край, який тече молоком та медом. Тільки не бунтуйтесь проти Господа і не бійтеся народу того краю, бо вони хліб для нас, їхня тінь відійшла від них, а з нами Господь, не бійтеся їх. Брати і сестри, оцих чотири мужі, вони старалися з своєї сторони вгамувати цю паніку, вгамувати ці розчарування. Люди пройшли стільки днів, сорок днів пройшли з Єгипту, скільки, <clears throat> скільки чудес Бог проявляв. І тут в цьому розділі є написано, Бог каже, десять разів вони мене випробовували, десять разів вони мені не довіряли, я винищу цей народ. Але Мойсей і Аарон мали бесіду з Богом. Мойсей говорив, приводив всі плюси і мінуси. І Бог прийняв рішення. Всі від двадцяти років і старші, вони не війдуть в той обіцяний край. Вони ляжуть кістьми в пустині. Всі, хто народилися молоді до двадцяти років, вони війдуть. Але рік за день назад і сорок років блукали по пустелі. Ну, взуття не зношувалось, одежа не зношувалась, але ніхто із них не війшов в той обіцяний край. Ісус Навин і Халев, <clears throat> ми читаємо тут далі, я своїми словами скажу, вони серед всього того, тієї кількості народу, їх тільки двох із своїми сімействами залишилися бути живими, і вони ввійшли в той обіцяний край. Брати і сестри, недовіра Богу, вона тягне за собою тяжкі наслідки. Велику ціну ми платимо тоді, коли ми не довіряємо Богу. Моє щире бажання, я сам того хочу. Я всім бажаю. Залишаймося бути з Богом. Тримаймося Його. Скажіть, будь ласка, хіба Бог не знав того краю? Знав. І Він його приготував. <clears throat> Але для того, щоб люди вірили, то Він <clears throat> каже, пошліть розвідників, хай вони вивчать то. Повернуться. Повернулись, розказали. <clears throat> На жаль, Десять сказали одну інформацію, а двоє сказали іншу інформацію. Сьогоднішній день війни, моє щире бажання, брати і сестри, яку інформацію ми сприймаємо, на якій інформації ми базуємо свою позицію. І ця наша позиція, вона зміцняє нашу віру, довіру Богові. Чи ми падаємо в розчарування і вже що буде, то буде. Моє щире прохання, моє щире бажання, навчимося довіряти Богу більше. Так, багато сліз, так, багато питань до Бога, так, багато заперечень, все це так. І Мойсей, і Аарон слухали ту паніку між людьми і ту ситуацію, вони не мали що казати. Вони не мали що казати. Попадали на свої обличчя, пороздирали свою одежу і молилися до Бога. І коли, от, коли Ісус Навин і Калев все ж таки людей нас, ну, зупиняли, почекайте, це не так, це добрий край, Господь допоможе нам. Тільки не бунтуйтесь проти Господа і не бійтеся народу того. Не бунтуйтесь проти Господа. Дорогі брати, дорогі сестри, а якщо ми бунтуємося в сім'ї, а якщо ми бунтуємося між собою, ну, пробачте, це є ще півбіди. А може цей бунт є бунтом проти Бога? Оце вже тільки не бунтуйтесь проти Господа. <clears throat> Хочу бажати щиро для нас усіх, щоб ми могли триматися Господа, Йому довіряти. Будьмо, дивімося на тих, хто Богові довіряли, і вони ніколи не, не були в програші. Хай Бог благословить нас в нашому житті надалі. Написано в посланні до євреїв, що без віри догодити Богові не можна. І кожен, хто до нього приходить, мусить, повинен вірити, що він є. Якщо Бога немає, якщо ми йому не віримо, то в нас буде паніка і розчарування. Довіряємось Богові, і ми не будемо сміяні. Амінь.